Запит на інформацію. І поставте зразу номер реєстрації. Бо вже я розумію, що номера
Ви пишете станом на шістнадцять десять, у нас зараз шістнадцять двадцять один.
шістнадцять. Зараз ми подивимося, як у вас годинники, як у мене ходять. А, ну то камера запише. Яка точна година. Запишете двадцять один. Якщо ви вважаєте, що у вас показує двадцять один. А по камері я буду бачити точно, яка година. Станом на цю дату я там і вказую.
Ви пишете, що ви голова територіальної громади, ви маєте якісь посвідчення чи як?
Маю документ. Вам треба документ?
Покажіть, покажіть.
Прошу. Нотаріально посвідчений. Перший, дивіться. Це перший, це другий. Нотаріально посвідчений.
Фотокопію.
Ну, фотокопія завірена, нормально. Нотаріально засвідчена.
Добре, ви подаєте нам запит, ми що ви посвідчення голова. Відмітка?
Так.
Будь ласка.
Ну ви знову не вказуєте номер реєстрації.
Згідно з інструкцією діловодства, відмітка людині кладеться штамп, година. Якщо ви наполягаєте, година, дата, номер вхідний не ставиться.
І номер вхідний. Номер вхідний. Відповідно до запитів про інформацію, ви зобов'язані виконувати закон.
Я виконую.
Значить, це вам зовсім по-іншому вже. Там ви неправильно робите.
Будь ласка, можете прочитати пункт два три інструкції з діловодства. Це підписано.
Відповідно до реєстрації, відповідно до реєстрації запитів про інформацію.
Як ми маємо реєструвати до... Ні, як ми реєструємо документи, які до нас людина подає, як ми маємо їм ставити відмітку? Про те, що ми дійсно прийняли ваші
Я... Інструкція чия?
Інструкція з діловодства апеляційного суду. Ну, якщо ця інструкція не відповідає закону,
Це всіх судів, не тільки апеляційного, вищого спеціалізованого і всіх заяв.
ну так ви тоді не підчиняєтеся закону, правильно я розумію?
Як не підчиняюсь? Читайте, будь ласка, пункт.
Ну, бо тому що відповідно до закону ви повинні поставити зразу вхідний номер.
Так, я вам поставила відмітку. Ну, що ви читаєте?
Ну, я взагалі це прецедент у цьому суді. Я розумію, що це прецедент. Ну добре, ви тепер докажете свою правоздатність, дієздатність, відповідно до чого ви дієте. Бо тому що ви не маєте ні указу про створення, ні про що.
Ну, я вам показала, відповідно до чого я дію.
І я бачу інструкція з місцевих загальних судів, яка фактично не затверджена і ні з ким не погоджена.
Можете прочитати. Це особисто роздруковано для мене, а електронний варіант ми всі маємо.
Це для власного користування.
Це для власного користування, щоб нам було зручно читати і вивчати. А все є на сайтах офіційно, можете ознайомитися.
Від сімнадцятого грудня. Суд діє від якого числа? Що він народився тринадцятого року?
Та це інструкція з діловодства.
Ну я розумію, закон з чотирнадцятого року прийнятий про очищення і про інформацію, відповідно до якого ця інструкція не підходить.
Добре.
Я сьогодні ще раз вказую про це.
Ваш інформаційний запит прийнято, буде зареєстровано і передано на розгляд.
Ну, вам відмітка про що? Про те, що ми прийняли документ, так? Тобто доказ того, що ми прийняли документ.
Я сьогодні заявляю, від двадцять п'ятого був запит даний, сьогодні п'яте число, вже десять днів минуло. Відповідь у мене є на запит попередній п'ять днів, адже на цей запит про інформацію п'ять днів надається. Є відповідь для мене, поясніть мені зараз. Значить, на запит про інформацію від двадцять п'ятого є відповідь?
Зараз
Я була тут тридцять, якого числа?
Будь ласка, у нас на видачу є щось для Романчак?
четвертого. Ні, не то, що щось, на запит про інформацію.
Ви знаєте, скільки в нас?
П'ять днів вже давно минуло.
Все надіслали поштою.
Ні, поштою ви надіслали мені ухвалу.
Відповіді.
Все, хто це говорить, що все, надіслали? Я розумію, що кожний раз лише від, відговорка, що все надіслали. Нічого немає, крім ухвали від тридцять першого числа. Більше нічого немає. Ні заяви, ні скарги, ні запити не розглянуті станом від двадцять першого числа, двадцять першого березня, двадцять п'ятого запит, уже ми маємо десять днів.
Андрій, е, скажи, будь ласка, е, від двадцять п'ятого мав бути запит від е, Олександри Романчак, чи надано відповідь? М, На публі... То був публічний запит, так? На публічну інформацію.
Ну, про інформацію, звичайно.
Так, так.
Я надіюся, що на цей раз я вам дала вже
А це е, я- який?
територіальної громади е, електронний адрес, що в п'ятиденний строк буде направлено. Я так надіюся.